Сильні тілом, незламні духом. Ветерани з різних куточків України зібралися у Коростені. двадцять дев'ятого червня біля Коростенського міського палацу культури імені Тараса Шевченка пройшли всеукраїнські змагання ветеранів «Сильні України».
Шановні учасники, я на таких змаганнях завжди в першу чергу хочу вам подякувати, висловити вам дуже-дуже велику повагу з боку Верховної Ради, з боку депутатів, неважливо, людей, всіх, тому що те, що ви робите, це дуже важливо. Ви намагаєтесь, і у багатьох з вас це виходить і вийде далі обов'язково, перемогти не лише один одного, перемогти себе. Це дуже важливо. Ваш приклад, він дуже важливий вже для десятків тисяч ваших побратимів з усієї країни.
Захід зібрав двісті двадцять учасників з різних куточків України.
Мета змагань – популяризація адаптивного і ветеранського спорту.
Тренери, але не глядачі. Під час змагань всі знають процедуру на майданчику, ті, хто безпосередньо виступає.
Найбільше, що потребує ветеран, який повертається з зони бойових дій в цивільне життя, це вшанування.
Зараз закінчується монтаж вже обладнання і традиційно буде у нас розминка, тому так, медіа дописують інтерв'ю і вже так само медіа знають, в якій зоні вони мають працювати для того, щоб не заважати проведенню змагання.
І спортивні змагання – це один із найкращих інструментів отримати це вшанування від громади, отримати комунікацію і дружню підтримку від колективу і побратимів. І це правильні позитивні емоції, які сприяють швидшому реінтеграції ветерана в громаду.
У нас є зони для медіа, вони можуть зняти. Сергій Кузнєцов ще частково про це скаже.
Ми покриваємо майже всі регіони України, в яких дозволяє у нас безпекова ситуація. І вже відбулось п'ятнадцять таких заходів, ще буде п'ять регіональних рейтингових турнірів і фінальні змагання відбудуться п'ятого-сьомого вересня в туристичному комплексі «Буковель». І за підсумком цих змагань ми будемо відбирати національну збірну, яку будуть представляти Україну на міжнародних змаганнях Strong Spirit Games в кінці вересня в Мадриді.
Головним суддею змагань був Василь Вірастюк, відомий український спортсмен, володар титулу «Найсильніша людина світу» у дві тисячі четвертому році.
Президента України Арсенія Пушкаренка.
Чотири адаптивні види спорту. Жим лежачи, шістдесят кілограмів і сто кілограмів на вибір.
Генеральний партнер сезону змагань ветеранів дві тисячі двадцять п'ятого року туристичний комплекс «Буковель».
Ветеранам це веслування на концепті сто метрів на швидкість, це підіймання гірі, знову ж таки на вибір шістнадцять і двадцять чотири кілограми.
Партнери наших змагань – благодійний фонд П Г В, головний партнер «Твій маркет».
І е, аербайк потрібно спалити за найкоротший час тридцять кілокалорій.
Партнери Федерації стронгмена України, мультимаркет «Аврора», «Вершина» надає гідратацію ПРО Федерації спортивного харчування України, фінансовий партнер Райфайзенбанк,
Наскільки атмосфера на цих змаганнях відрізняється від цивільної?
Е, думаю, що ви самі побачите, які емоції,
устаткування для тренувань та змагань, Інтератлетика, додаток «Фітхаб», Міністерство внутрішніх справ, Міністерство молоді та спорту України, Патрульна поліція, додаток «Тренвеб», Українська федерація спорту ветеранів війни, медіапартнери проекту один плюс один медіа, телеканал два плюс два, інформаційна агенція «Уніан»,
яка радість на обличчі від показаного результату. Звісно, ветерани трішки по-іншому відносяться до, до, до виступів, десь емоційніше, десь трішки зажатіше, але в будь-якому випадку те, що вони роблять, і те, що вони будуть робити на змагальному майданчику, приносить їм задоволення і гарні позитивні емоції.
медіапартнери змагань тут на Житомирщині, Житомир-Інфо, Коростень Тудей.
І оцей момент якраз самий важливий в тому процесі. Ці змагання більше про психологічне відновлення і соціалізацію.
Що вас особисто мотивує організовувати, брати участь в таких змаганнях?
Ось ви нашу мотивацію бачили на відкритті, це двісті ветеранів. Принаймні, на даний момент ось тут.
Свої сили показали на змаганнях і коростенці. Один з них – Олексій Стретович. Він посів третє місце у жимі від грудей, піднявши штангу шістдесят кілограмів тридцять п'ять разів за хвилину. Ви щойно виступили. Які ваші враження?
Дуже класно, дуже чудово, дуже багато хлопців, спортсменів, пара спортсменів, які дуже сильні. І ми вирішили також спробувати виступити так проти себе, тому що і ще команди приїхали із Києва, з Ірпеня. Хотіли создати конкуренцію.
Угу.
Дякую.
Як вам сподобалось?
Да, все дуже класно, все дуже супер, дякую вам.
Дмитро Хмелюк виступав у жимі лежачи. У результаті коростенець підняв штангу вагою сто кілограмів сімнадцять разів. Чи задоволені сьогоднішнім виступом своїм?
Незадоволений, тому що не було, не було можливості, не було часу якийсь показати дійсно правильний результат. Але показали те, що було набуто, розумієте, якимись роками, місяцями тренування, так що показали те, що змогли. Вижили себе, скажімо так. Взагалі добре, що таке є змагання, тому що це психологічне розвантаження для хлопців, розумієте, і немає нічого кращого подолання стресу, ніж силовий вид спорту, розумієте. Дуже багато ветеранів, дуже багато навіть людей приїхало тих, з ким був на Сході або в Куп'янську, розумієте, дійсно навіть спілкування, воно дає своє і мотивує на якийсь там лишній, скажімо так, жим.
Для ветеранів спорт – це не просто фізична активність, це частина реабілітації. Звідки до нас приїхали?
Е, Дніпропетровська область, місто Самар.
Чому взагалі берете участь у таких змаганнях?
Не знаю, здоров'я, спорт, движення, спілкування. Та все, все в кучі. Е, можна зустріти колишніх побратимів. Ну, це дуже рідко, ну, ну можна. Служив у складі морської піхоти тридцять шостої бригади морської піхоти. Тримали Маріупольський напрямок. У дев'ятнадцятому році отримав поранення. Ну, вже з того дня більше не ходжу.
Як взагалі вам спорт допомагає відновлюватися психологічно?
От то, що, мабуть, більше психологічно, ніж фізично. Ну. Дивишся на когось, питаєшся повторити, питаєшся навіть зробити більше. Ну, перше, в першу чергу це перемога над самим собою.
А ви звідки приїхали до нас?
Теж місто Самар Дніпропетровської області.
Ага, то це ваш друг.
Так, товариш.
Ви разом займаєтеся?
Ходимо в один спортзал, він мене підтягнув, якби мій наставник. <laughs>
Ви познайомилися вже до того, як почали займатися спортом?
Ще раніше. До, до початку війни ми працювали разом.
Чому берете участь у таких змаганнях?
Ну, для себе мені подобається розвиватися. Як то кажуть, не чахнути вдома.
Це ваші перші змагання?
Ну, вже вторі. Вчора були перші.
Як вчора виступили?
Третє місце, три, два третіх місця. Для початку.
Вітаю вас!
Для початку піде, я думаю.
Спортсмени з міста Самар Дніпропетровської області, у яких ми брали інтерв'ю на початку змагань, всі здобули медалі.
Наша команда складається з трьох чоловік, і я, можна сказати, засновник цієї команди. Я безпосередньо є ветеран, і коли я повернувся з війни, я б хотів, щоб у мене була можливість, точніше, мені запропонували займатися хоча б одним із адаптивних спорту. Я з друзями, скажімо так, організував в місті спорт, запропонував свою ідею, друзі підтримали, і зараз цей напрямок розвиваємо. І так як Федерація стронгмену, вони перші започаткували цей напрямок в Україні, я доєднався і приймаю участь і хочу взяти до останнього всеукраїнського змаганню участь і попасти в збірну України.
Сильні України – змагання не лише про перемогу над суперниками, а й про перемогу над собою. Сила духу, витримка і мотивація – ось що об'єднувало усіх учасників. Змагання були організовані Федерацією стронгмену України спільно з Міністерством у справах ветеранів України, Коростенською міською радою та за сприяння народного депутата України Арсенія Пушкаренка.